В умовах збройної агресії Росії проти України у Тернопільському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі освоюється новий напрям судових біологічних експертиз – молекулярно-генетичні дослідження. Вони допоможуть ідентифікувати невпізнане тіло, встановлювати Д Н К-профілі підозрюваних у скоєнні злочинів і формувати свою базу зразків Д Н К. Нова лабораторія облаштована сучасним аналітичним обладнанням та забезпечена необхідними реагентами.
Обладнання, на якому працюють експерти підрозділу, дозволяє встановити Д Н К-профіль із зразків букального епітелію, що в свою чергу дозволяє вирішити спірні питання батьківства, а також використовується при ідентифікації пошуку безвісти зниклих осіб.
Особливістю таких досліджень, як зазначають експерти, є висока точність результатів. Д Н К-експертизи допоможуть значно пришвидшити розкриття різних кримінальних злочинів. Проводять лабораторії також експертизи і у цивільних справах, зокрема тест на батьківство.